Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про ту складну ситуацію, яка складається в Польщі, в польській економіці, в польському виробництві. Поговоримо про те, як це вплине безпосередньо на кожного українця, який там живе та працює, і поговоримо про те, коли ж це все зможе закінчитись. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також е, прошу вас поставити цьому відео лайк і, пос- і зробити його репост собі в соціальній мережі. Отже, на даний момент польська промисловість має найнижчі показники в світі, тобто показники розвитку вона має найнижчі в світі. Отже, про це свідчить індекс пі ем ай, що показує рівень активності у виробничому секторі. Його значення впало за один місяць до сорока двох цілих одної десятої бала. Ще в минулому місяці він був сорок чотири і чотири бала. Економісти, звісно ж, очікували цього падіння. Вони очікували, що цей показник буде знижатись, але не очікували, що це буде відбуватися настільки високими темпами. Значення оцього, для вашого розуміння, значення оцього індекса пі ем ай, він, воно означає, що якщо вище п'ятдесяти цей показник, значить промисловість розвивається, створюються нові робочі місця і все йде вгору в, для промисловості. Якщо цей показник нижче п'ятдесяти, то робочі місця починають скорочувати, виробни-, виробництво також скорочують, кількість замовлень скорочують, тобто економіка входить в таку собі стагнацію, бо, як ми знаємо, на промисловості, в принципі, вся економіка держави і будується. І е, зараз є два тривожних е, дзвіночка таких. По-перше, що зараз стан польської промисловості, оцей індекс безпосередньо, він є найгіршим з періоду травня двадцятого року. Е, нагадаю, що в травні двадцятого року був локдаун практично по всій Польщі, і більшість підприємств просто припинили свою роботу і взагалі не працювали в зв'язку з епідемією коронавірусу. Бо, як пам'ятаємо, тоді всі боялися, ем, всі боялись за-, заразитися, всі боялися, що це там пошириться підприємствами, тому їх просто закривали, а людей не пускали через кордони. Зараз же е, цей показник знаходиться приблизно на такому самому рівні, як і тоді, але нагадаю, що зараз в Польщі жодне підприємство не закрите через коронавірус, і для цього є інші якби фактори. І е, ще один поганий дзвіночок – це те, що е, оцей індекс е, промислової активності, він в Польщі його зараз має най-, як найгірший у світі. Тобто нижчого показника в світі на даний момент не існує. Це означає, що е, польські, польські підприємства, вони скорочують робочі місця, скорочується рівень замовлень найшвидше в світі.
До чого це може взагалі привести? По-перше, це буде призводити до того, що е, українцям, яких зараз найбільше працює в цьому секторі, на заводах, на фабриках, на складах, кількість робочих місць буде падати, вона вже падає, а буде падати ще сильніше, тому як е, оцей період спаду він наразі ще не закінчився, і ми бачимо, що він тільки прискорюється. Тож, кількість робочих місць буде скорочуватись, зарплати будуть залишатися на тому самому рівні, а ціни в Польщі будуть потроху рости доверху, тому як інфляція зараз також знаходиться на історичному рівні понад п'ятнадцять відсотків річних, що є дуже і дуже багато. Також при, при такому, при такому сильному скороченні рівня промисловості в, в традиційних варіантах розвитку подій ціна на товар кінцевий мала би падати. Але зараз, незважаючи навіть на скорочення, на стагнацію таку певну, ціни на сировину, ціни на кінцеву продукцію, ціни на саме виробництво, вони продовжують зростати. Це все пов'язано з невизначеністю геополітичною, тобто з Польща – це сусідня країна від України, а в Україні зараз в нас йде війна, і от допоки ця війна буде тривати, до, до тих пір якась невизначеність в економіках Євросоюзу, тобто Польщі, Німеччини, Чехії і так далі, вона буде залишатися на такому ж низькому рівні, ця невизначеність. І також через високу інфляцію і різке підвищення цін на енергоносії також робить свій вклад в це. Тобто найближчими перспективами я бачу, що кількість робочих місць буде вже потрохи, воно вже потрохи скорочується і далі буде скорочуватись ще більше. І це буде означати, що якась частина поляків, якась частина українців будуть втрачати робочі місця, тому яких просто-напросто не буде. Не хочу там нікого лякати, але насправді ситуація зараз виглядає не дуже гарно, не дивлячись на те, що Польща всіма силами намагається допомагати Україні, допомагати українцям і так далі. В даний момент вона, я, на мою думку, вона потребує зовнішньої допомоги від того самого Євросоюзу, з їх бюджету якогось там, який в них є сформований. Я думаю, що їм дуже сильно потрібна ця підтримка, потрібна ця допомога для того, щоб вони якомога швидше змогли зупинити ріст інфляції і зупинити падіння ось цього індексу. Для того, щоб підприємства знову почали брати нові замовлення, їх для того, щоб ці замовлення виконати, потрібно буде набирати нових працівників і все інше. Бо, е, наскільки я пам'ятаю з уроків економіки в школі, в інституті, на одне робоче місце на виробництві створює там дванадцять чи тринадцять робочих місць в сфері обслуговування. Тобто перукарні, кафешки, магазини і тому подібні заклади. Тож, Таке, ну, таке різке зниження місць робочих саме на виробництві, воно за собою буде тягнути і закриття різних магазинів, перукарень, малого та середнього бізнесу. Тож надіємося, що польська влада зараз прямо зробить все, щоб цього не допустити, і надіємося, що ситуацію вони зможуть поліпшити, так, і розвернути свою економіку в сторону росту, бо вже якби треба це робити. Сьогодні, друзі, маємо такі ось новини. На жаль, для мене і, я думаю, на жаль, для вас вони є не дуже приємними, але надіємося, що найближчим часом ситуація буде змінюватись в кращу сторону. Свою думку з цього приводу ви можете писати в коментарях під цим відео, і мені буде дуже і дуже цікаво її почитати. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і робити репост цього відео собі в соціальні мережі. Дякую всім, хто додивився відео аж сюди. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!